Добрий день, мене звати Терентюк Остап, я учень одинадцятого класу. Зараз я хочу вам презентувати свою гру. Це стратегічна гра, в якій вам потрібно захопити території усіх супротивників. Перше я розповім про гру в деталях. Почнемо з головного меню. В головному меню у нас є назва гри Four Dots, що перекладається як чотири крапки і відображає суть самої гри. У нас є можливість швидкої гри і користувацької гри. Також можна змінити мову. Зараз у нас інтерфейс на українській. Я перемикаю на англійську, і у нас все на англійській. Задля зручності я буду використовувати українську мову. Якщо ви виберете швидку гру, ви будете грати в гру в, з налаштуваннями за замовчуванням. Тут ми можемо побачити, що ми гравець, і у нас є три супротивника, які є ботами. Тепер давайте поглянемо на користувацьку гру. Тут ми можемо налаштувати гру під свої вподобання. Зараз пройдемося по кожному налаштуванню. Тут є два варіанти розташування гравців. Є за замовчуванням, коли всі гравці розташовані симетрично, також можна їх розташувати випадково, що говорить само за себе. Далі у нас ми можемо налаштувати розмір сітки. Також ми можемо регулювати кількість гравців. Тут є кількість гравців і кількість людей-гравців. Кількість гравців – це сума людей-гравців і ботів. Якщо ви збираєтесь грати самі, то ви просто вибираєте одну людину-гравця. Таким чином ви будете битися проти ботів. Якщо ви хочете на одному ж тому самому пристрої з кимось пограти, то ви можете вибрати два гравця. І тепер, якщо я почну гру, ось є один гравець, ходить бот, ходить другий бот, і другий гравець може походити. Далі у нас є швидкість гри. Звичайна швидкість, вона призначена для звичайної гри. Якщо ж ви хочете, щоб гра була швидша, от я ставлю швидкість гри на швидку, і тепер все робиться набагато швидше.
Також є миттєва швидкість. Якщо ви виберете миттєву швидкість, то все буде, то всі ходи будуть робитися миттєво, як зрозуміло по назві. Забув сказати, якщо ви поставите кількість гравців, людей-гравців на нуль, то у вас буде битва ботів. Далі у нас є опції, які не впливають на саму гру, але змінюють якось її вигляд. Назви цих опцій самі і пояснюють, що вони роблять. Також в грі доступний, доступний інший режим, який називається «Захист вітчизни». В ньому навколо того місця, де ви з'явилися, у вас є такий квадрат, який, в якому знаходяться дев'ять клітинок. У звичайній грі, коли ви граєте, ваші клітинки можуть знаходитися де завгодно, якщо, як, поки вони у вас є. Але в цьому режимі суть в тому, що крім того, що вам потрібно е, завоювати всі інші клітинки, вам потрібно захищати дев'ять цих. Якщо у вас не буде ні одної клітинки в оцій от зоні, то ви програєте. Е, тепер я хочу взяти поменшу карту і продемонструвати, е, як йде е, сама гра. Е, я візьму розмір карти сім і буду грати проти одного бота, наприклад. Ми ходимо по черзі. Я починаю до нього наближуватись. І зараз ми почнемо з ним битися. Самі по собі, собі боти не дуже розумні, у них є тільки декілька примітивних команд, які я продемонструю. Зараз найбільш важлива з них це коли у бота от є клітинка з трійкою. Зараз почекаю, дивіться, ось у нього є клітинка з трійкою. Якщо його клітинка з трійкою є біля моєї клітинки з трійкою, то він е, активує саме її. Ось. Е, я не буду зараз е, закінчувати гру, але покажу, як е, це виглядить, коли гра закінчується. Е, я візьму е, швид... швидку швидкість гри і поменшу карту.
Коли гра закінчується, то показується, хто саме виграв. Якщо би тут був гравець, тут було б написано «Гравець виграв». Тепер я візьму побільшу карту і візьму, наприклад, три боти і випадкове розташування. Я все-таки краще візьму двох ботів і ще побільшу карту. Як ми можемо бачити, боти доволі швидко розповсюджують свої території, і це ще один із їх видів поведінки, що вони будуть намагатися ходити саме там, де вони зможуть захопити більше територій. Також тут є декілька передвстановлень, які ви можете використати для того, щоб автоматично встановити налаштування. Наприклад, тут є класичне налаштування, воно робить так, щоб гра виглядала, ну, в принципі, так. Тут особливо нічого цікавого нема. Наприклад, дуель, коли ви хочете проти когось іншого на тому самому пристрої пограти. Але в основному це все, що є в грі. Також тут є представлення для битви ботів. Виглядає це гарно, хоча, чесно кажучи, буває не дуже зрозуміло, хто саме виграє. Сподіваюся, вам сподобалася моя гра. До побачення.